Dillards – це одна з найбільших мереж універмагів в США, яка була ще заснована, можете собі уявити, в 1938 році в штаті Арканзас. А в результаті покупки Ділардом магазину The Dillards. І він, ну як всі американці, дуже часто вони називають магазини власними іменами. Тобто в цьому немає якогось секрету чи чогось такого незвичайного. І от ми з вами бачимо зараз саме цей надпис. Тож давайте зараз подивимося. Ми спеціально приїхали ввечері перед самим закриттям, щоб не було багато людей, і ми собі змогли спокійнісінько походити і подивитися, що ж це таке, що ж це за культові магазини. Відразу хочу спойлернути і сказати, що мене занесло все-таки більше до взуття, і сьогодні більше уваги буде взуттю. Тож погнали! Так, включаємо всі наші органи почуттів і дивимося, що ж це за магазин, чи відрізняється він від звичних нам українських магазинів. І перше, на що я натикаюсь, це на прикраси. Це біжутерія, це недорогоцінні прикраси. Ціна в них така, як у біжутерії, по 20, по 30, по 40 доларів. Це не дуже багато середньостатистичних американців. І як можна бачити, що прикраси з одного боку нібито сучасні, а з іншого боку все одно, як на мене, є трошечки hello, є трошечки такий, знаєте, фльор якоїсь аутентичності. Проживши більше 3 років в Техасі, я нарешті почала <laughs> розуміти, що саме оця така, знаєте, якась трошки кантрі, трошки стилістичність і трошки якісь такі аутентики, начебто в якомусь народному стилі зроблено, або в якомусь бохо стилі. Це саме от та техаська така ізюминка і колорит, який вони дуже люблять, і жінки, і чоловіки. Та мова зараз піде не тільки про прикраси, а й взагалі про мої враження, і трошечки хочу розповісти про саму історію цього магазину. Тож, дивимося на прикольні всілякі речі, і я потроху вам розповідатиму, що це за магазин і що цікавого я про нього дізналася. Забігаючи наперед, хочу сказати, що в магазині був досить цікавий, приємний аромат парфумів, шкіряного взуття і трошечки якийсь такий власний парфум магазинів. Мабуть, що вони переймають все-таки європейську таку практику. От ми бачимо, браслет коштує 30 доларів. Видно, переймають ось таку європейську практику, коли впізнаваність іде не тільки зорова, але і ще й через аромати. Тобто магазин має свій специфічний аромат. Відразу хочу сказати, що оскільки ми прийшли перед самим закриттям, то людей майже в магазині не було. Тобто він був нібито весь в нашому розпорядженні. І отут я не можу змовчати і сказати трошечки про тих консультантів, яких я бачила в цьому магазині. А консультанти не ходять по всьому магазину, вони стоять кожен на своєму острівцю. Багато хто з вас знає таку систему, У нас також в Україні є такі торгові центри, ви бачите, яка здоровенна площа. Є багато таких магазинів, в яких так званий open space. Так от, всім тим нашим крикунам і крикухам, які постійно волають і пишуть про те, що я зайшла в магазин в Україні, і мене не хотіли привітати, до мене ніхто не звернувся. Я була непотрібна, я відчула себе непотрібною в цьому магазині. Або інші категорії, яка кричить, що як тільки я зайшла, за мною почали ходити, крок за кроком. Вони думали, що я щось вкраду, а я хотіла просто подивитися. Так от вам, любі мої, присвячуються зараз саме оці секунди мого відео. Зупиніться вже з сервісом. Тому що все-таки як той сервіс, який надається в Україні, який надається українськими консультантами, повірте мені, ви більше такого сервісу не побачите ніде. До речі, саме цей магазин, саме Dillard's, він славиться дуже класним сервісом. В чому він полягає? За вами привітаються, попитають, як ваші справи, і ви маєте відповісти I'm nice or I am not bad, okay, how are you? Все, на цьому конверсація закінчується. І поки ви не почнете шукати очима, руками і іншими частинами свого тіла консультанта, він більше до вас не буде підходити, він не буде з вами вступати в якусь дискусію чи в якесь спілкування. Все, на тому done. Вам будуть посміхатися, вам нададуть дуже поверхневу інформацію, максимум, що підберуть ваш розмір там, чи колір, будуть знову ж таки дивитися в очі, посміхатися і кивати головою, але при тому ніхто перед вами вигинатися на місточок не буде. Тож зупиніться вже хаяти наш вітчизняний сервіс. Будь ласочка, я вас дуже прошу, майте повагу до праці чужих людей і до себе самих. А тепер давайте трошки історію цього магазину, тому що я відволіклася на сервіс, бо то для мене болюча тема. Отже, як я сказала, що в 38-му році ця мережа була заснована, а уже в 70-х, 80-х роках Dillard's став одним із лідерів серед американських універмагів, зокрема через численні злиття та поглинання інших торгівельних мереж. Чим відомі Dillard's? В першу чергу вони відомі своїм розкішним асортиментом. Вони славляться, ці магазини, своїми колекціями висококласних брендів і одягу, косметики, аксесуарів. До речі, знову ж таки хочу поділитися власними враженнями. Коли я ходила між парфумерією, між косметикою, ви знаєте, я відчула, що я дуже скучила за цим. Я вам чесно признаюся, коли я працювала ще в Брокарді, а працювала я 6 років в Брокарді, і мені настільки все вже, знаєте, в печінках сиділо, що я думала, я вирвуся з цієї мережі, я більш не буду працювати ні з косметикою, ні з парфумерією. Як консультант я не буду цього робити ніколи в житті.
І я ніколи про це не буду згадувати. І ось тут зараз, ніколи не кажи ніколи, я прийшла в цей магазин, бачите, мене несе таки до взуття, тому що воно дуже сильно привертало мою увагу. І, мабуть, що взуття – це моя слабка зона, знаєте, подивіться на ці чоботи. Вони просто якісь нереальні, і це люди, хтось їх купить, це не виставочний екземпляр. Так от, я наскільки відчула себе дівчинкою в цьому магазині, і наскільки я відчула те, що я скучила саме за оцею косметикою, за цими пляшечками, бутилочками, за всім, за всім цим, за цими баночками. Це було щось неймовірне. Отже, повертаємося к історії про сам магазин. Dillard's пропонує широкий асортимент, великий вибір, промоакції та знижки, і це дійсно будуть знижки. Там я дивилась деякі цінники, не на всі товари, не на 100%, але все одно з ціни під 190 гривень на ціну там, на взуття, наприклад, там 116 гривень, я вважаю, що це суттєва знижка. І повірте мені, американці цінять кожен долар. От це реально так і є. І, звичайно, в цій мережі магазинів ви можете побачити гарні знижки. Це буде не так, що знижка на все мінус 40 там, чи на все мінус 70. Але буде багато товарів зі знижками, і це будуть гарні знижки. Це не буде якась така маркетингова накрутка. Тобто, якщо, наприклад, якийсь виріб коштував там 190 доларів, а потім він коштує 116, то це, по суті, велика різниця. Для американців це суттєво, тому що американці цінять реально кожен долар. А тепер давайте я вам трошечки розкажу про легенди і міфи цього магазину. І перший міф – це те, що Dillard's продає лише розкішні бренди. Цей міф поширений серед тих, хто чує про цей магазин уперше. Насправді, Dillard's продає широкий асортимент товарів від брендів середнього і преміумного сегменту. Хоча тут є й дорогі марки, такі як Michael Kors, Calvin Klein і багато-багато інших. Але все ж таки багато товарів відносяться до середнього цінового діапазону, доступного для більшості покупців. Оця колекція мені дуже сподобалася. Я ніколи раніше не бачила у Yves Saint Laurent цю колекцію, але мені вона зайшла. Можливо, просто я відстала від світу парфумерії, але мені дійсно сподобалося, і я наносила деякі, тестила на шкірі. Ви знаєте, я б носила їх, хоча дуже давно вже з Yves Saint Laurent, мабуть, що тільки старий опіум я могла носити, а потім все, що створювали, вони мені чомусь не заходило. Особисто мені. Я не говорю, що це поганий бренд або погані аромати. Отже, хоч магазин і має імідж елегантного бренду магазину, він пропонує товари на різні бюджети. І я вважаю, що це дуже правильно, і це дуже по-американськи. Другий міф – це, звичайно, про ціни. Просто маркетинговий хід. Насправді, багато хто вважає, що так звані розпродажі в Dillard's – це лише спосіб привернути увагу покупців і що знижки насправді не такі вже й великі, як здається. Однак, насправді, магазин часто проводить справжні акції, де можна придбати товари із значними знижками. І це реально так. Он, подивіться, 69 замість 100 з чимось.
І це дійсно працює, тому люди приходять сюди і можуть отримати реальні знижки. Як ви бачите, мене все-таки зносить в сторону взуття, воно привертало сьогодні багато моєї уваги, і в мене був дуже такий, знаєте, серйозний вибір, чи ходити по одягу зараз, але на одяг у мене не було такої кількості часу, тому що, як сказала, ми навмисно приїхали перед закриттям, зверніть увагу на ці тапулети, 50 баксів. Я розумію, що по українським цінам це дуже дорого, але по рівню Америки, по рівню американських цін такого сегменту магазинів це недорого. Чи купила б я собі такі тапці? Можливо, якби моє життя було гламурним і таким, знаєте, дуже вже благополучним, так би я їх купила. Просто зараз в моєму житті немає місця таким тапкам, але в мене теж є дуже милі тапочки, і в одному з відео я вам їх покажу, я їх купила собі, а де купила, я розкажу окремо. І ще буквально декілька слів стосовно ціноутворення і взагалі цін. Так, дійсно, частково деякі нові колекції не мають знижок, і це правда. Тобто вони чекають свого часу для того, щоб вступити в зону знижок. Це є правдою. Ще один із міфів – це те, що Dillard's має відмінне обслуговування клієнтів. Просто perfect. Це більше, ніж міф. Це частина реальності. Dillard's дійсно славиться високим рівнем обслуговування. І тут я вам хочу сказати, що так, уже маючи, спостерігаючи різні стилі, привіт, різні стилі обслуговування, я можу більш чим впевнено сказати, що навіть те, що я побачила тут, адже вже не було багатої кількості клієнтів, і консультанти, вони ж касири, вони вже займалися своїми справами, вони підбивали касові звіти, але все одно одним оком вони пильнували за мною, не з тим, що я щось краду, а просто щоб привітатися зі мною і посміхнутися. Але ніхто не завмирав переді мною в глибокому пардоні, так як хочеться деяким нашим покупцям, коли вони кричать, що в тому магазині нема сервісу, я зайшла і через 2 секунди мене ніхто не зустрів очима. Я відчула себе непотрібною в цьому магазині, тому я піду купувати в онлайні. Люди добрі, кого ви хочете налякати? Не хайте свій сервіс вітчизняний. Повірте мені, він у нас дуже крутецький. Просто нереально крутецький. Просто повірте мені на слово. Щоб ви мали уявлення про те, наскільки високий рівень персоналу саме в Dillard's, уявіть собі, що кругом зазначається така, ну, якби, знаєте, висока кваліфікація, це коли консультант в магазині може порадити вам щось з того асортименту, що в нього є. До речі, мене дуже здивував Estée Lauder. 100 років вже я нічого навіть не намагалась нічого слухати з парфумів, і тут Така несподіванка. Мені реально дуже сподобались ці парфуми, але, видно, вони сподобались не одній мені, тому що обидва тестери, обидві пляшечки були пустими. І я вам хочу сказати, що коли я вимкнула камеру і запитала в консультанта, чому немає в тестері, я б хотіла послухати, нанести на шкіру, вона сказала: я перепрошую, просто аромат закінчився, він дуже популярний і всі його на себе наносять. І це не визиває ніякої агресії ні в кого. Американці ніколи в житті не почнуть бити копитом і кричати вам, що як це так, я сюди прийшов, а ви поховали тестери від мене. Може, хтось зараз в цих моїх словах і впізнає себе, то подумайте над своєю поведінкою. А повертаючись до кваліфікації консультантів, увага, консультанти навіть можуть проконсультувати вас стосовно стилю. Це нічого собі рівень такий. У нас кожен консультант в магазині може <laughs> проконсультувати вас стосовно стилю. І що я вам хочу сказати? Яка риса є у американців, яка дійсно мене дуже-дуже вражає в хорошому сенсі цього слова? Тому що якщо вам щось радить консультант, американці, принаймні техасці, я не бачила всіх американців, от вам, будь ласка, знижка $98 замість там 100 з чимось. Ну, така разюча різниця. До речі, дуже прикольні, такі як гобіленові, такі якісь вони, ці шузи. От, знову у моді і широкі каблуки, і тоненькі каблучки, і різні підбори, і такі гламур. Так, звичайно, дуже багато всякого гламурного взуття з стразами, з паєтками. Це прослідковується не тільки в взутті, це прослідковується і в одязі також. Це те, що я бачила в цьому магазині. Он, будь ласка, вам, дивіться, справжні перли. Отакі тапулеточки і справжні перли. Так от, стосовно техасців, вони вміють бути вдячними за консультацію. Якщо вони почули від вас якусь таку пораду, от як від консультанта, так, вони прийшли щось вибирати, і ви кажете, що саме цей стиль буде класно пасувати, і наводите якийсь досить простий аргумент, вони прислухаються до вашої поради, і вони дуже вдячні слухачі, вони не будуть вам фиркати, кривити обличчя. А наскільки це щиро? Я не знаю, але часто це таки щиро. Звичайно ж, ми бачимо з вами ковбойський стиль, ковбойські чоботи, і я не могла не взяти їх в руки, я не могла їх не покрутити, не подивитися, скільки коштує це чудо. Ну, дорого воно коштує, майже $200. Для мене це зараз дорого. Я надіюсь, що я стану відомим візажистом, художником, маляром, штукатуром, ким завгодно, і я буду собі заробляти на таке взуття. От, подивіться, золота підложка. До речі, дійсно багато золота, багато стразів, багато блискіток. І я так думаю, що це модно не тільки в Америці, мабуть, що це така мода по всьому світу. Ось подивіться на ці чоботи. Це ж не просто чобітки. Я вважаю, що це якесь, знаєте, північне сяйво. І саме смішне, що я бачила Дівчину, яка гуляла із своїм хлопцем, ну, молоду жінку, які гуляли біля музею в даунтауні серед білого дня, вона гуляла в таких черевичках, вони фотографувалися, і це було так, знаєте, ну, прям стильно-стильно. Тобто люди не бояться виглядати яскраво. Якщо їм подобається таке взуття, вони вдягнуть таке взуття, вони будуть від того щасливі, вони будуть дуже позитивні, і у вас просто не підніметься ні рука, ні язик сказати, що фу, що ви нарядились. І ще один з міфів – це те, що Dillard's – це store для шопінгу тільки для дівчат і для чоловіків. Це 100% міф. І так, дійсно, на цьому відео ви не бачите в мене товарів для чоловіків. Знаєте чому? Я вам скажу чому. Тому що в нас просто не було часу, бо вже закривався магазин, вже до зачинення було зовсім трошки. І в нас просто не було часу піднятися на наступний поверх, і весь наступний поверх відводився тільки для чоловічих всяких різних забаганок. Там було і взуття, і сорочки, і костюми, і спортивний одяг, і білизна, і аксесуари, і парфюмерія. Взагалі все, що вам потрібно для happy life. Наступний міф – це те, що Dillard's – це магазин, який завжди набитий людьми, і це магазин, який завжди переповнений. Ну, тут ви бачите самі. В залежності від того, коли ви прийдете, і в залежності від того, що ви хочете купити. Будь ласка, ми ходимо, ми як королі, ми сходимо самі. От 117 замість 195. Я вважаю, що це теж непогана знижка. Однак, коли ви приходите в дні високих знижок, так званого високого трафіку, так, звичайно, тут буде багато людей, багато хто буде що міряти, багато хто буде консультуватися, тобто дійсно тут буде високий трафік. Але зараз, ви бачите, ви можете вибрати все, що вам завгодно, взагалі ніде нікого немає, і вам це продадуть, тому що каси ще працюють. О, ще один міф, і це моє улюблене. Dillard's – це універмаг для старшого покоління. Тобто тут вдягається тільки багата і сита пенсія. Ні, це зовсім не так. Судячи з того, що я зараз кручу в своїх руках, і судячи з того, що ви вже побачили, ви можете зробити 100% висновок, що тут товари не тільки для постарших людей, а й для модниць. І я більш впевнена, що і для модників, і для більш молодого покоління. Тому це такий стереотип. Ну, я бачу вже таку бабульку в цих мюлях. От, і мені робиться дуже-дуже цікаво, як вона буде в цілому виглядати. Хоча тут є пенсіонери, які виглядають дуже стильно і дуже модно. Боже, які шльопки. І останній з поширених міфів про Dillard's – це те, що вигідні ціни тільки під час великих розпродажів. Дійсно, багато хто вважає, що вигідно купити тільки під час спеціальних акцій, спеціальних розпродажів, але, як ми бачимо з вами зараз, немає великого трафіку, але є розпродажі і є ціни. Тобто вам треба просто брати кожну пару, яка вам сподобалася, чи кожну річ, яка вам сподобалася, і дивитися на цінники, але можуть бути ще знижки, не обов'язково. Це остаточна ціна. Тобто через деякий час може бути ще знижка. Дійсно, система знижок дуже така лояльна, і люди можуть собі... Я часто чула історію, що народ купує тут Прикольні речі за досить таки доступними цінами по американським міркам. Це не значить, що ви собі маєте скупити половину того, що ви тут бачите, але якусь, як вони тут кажуть, делікатеси про якісь вкусняшки, так само делікатеси, мабуть, що і в взутті, і в одязі, тобто у них є все так само, як і в нас. Тобто є якийсь одяг, як ми кажемо, на вихід, і є якісь речі, які можна купувати на кожен день. Причому я вже 100% знаю, що американці можуть вдягатися як в гудвілах, це наші секонди, ну це не зовсім так, ну секонди, так. Так вони можуть вдягатися і в дорогих магазинах. Подивіться уважно на ці прикольні речі. Це виглядає фаново, це виглядає прикольно, але це такі, знаєте, як речі іграшки. Це сумочки. Це сумочки, сумочка сердечко, сумочка перлове сердечко. Там ще буде сумочка піца, це взагалі, я вважаю, такий собі крутяк. Отже, все-таки, Dillard's – це маркетинговий трюк чи це реальна цінність? Я думаю, що взагалі це класний імідж, який створювався не один рік, тому варто сюди зайти і познайомитися. А з вами була я, Ira Texas. Підписуйтесь на канал, обіцяю, буде цікаво.